Вас вітає кафедра метрології та безпеки життєдіяльності. Сьогодні вас, майбутніх абітурієнтів, хочемо ознайомити зі спеціальністю інформаційно-вимірювальні технології. У свою чергу, інформаційно-вимірювальні технології сьогодні є однією з найперспективніших галузей для професійного розвитку через їх критичну роль у сучасному світі, де дані, точність та автоматизація стають основою прогресу. Чому все ж таки інформаційно-вимірювальні технології є такими привабливими для вибору майбутньої професії? Інформаційно-вимірювальні технології використовуються в майже всіх сферах, наприклад, енергетика, медицина, промисловість, транспорт, IT-технології, екологія, розумні міста, розумні будинки, інтелектуальні виробництва тощо. Компанії шукають фахівців, які вміють працювати з інтернетом речей, великими масивами даних, штучним інтелектом для аналізу результатів вимірювань, системами автоматизації та кіберфізичними системами. Високий попит на ринку праці обумовлено тим, що інформаційно-вимірювальні технології поєднують знання з інформатики, електроніки, математики, фізики та інженерії. Це дає можливість розвиватися в різних напрямках, наприклад, від розробки сенсорів до аналізу даних, працювати на стику технологій, що робить професію різнобічною та цікавою. Ці технології лежать в основі ключових інновацій, таких як розумні мережі для енергоефективності, телемедицина та носимі пристрої для моніторингу здоров'я, промисловість з автоматизованим виробництвом. Фахівці інформаційно-вимірювальних технологій безпосередньо впливають на покращення якості життя, екології та ефективності бізнесу. Інформаційно-вимірювальні технології – це технології майбутнього. Вони тісно пов'язані з такими трендами, як машинне навчання для обробки даних, індустріальний інтернет речей, квантові сенсори та високоточні вимірювальні системи. Це гарантує, що професія залишатиметься актуальною десятиріччями, адже технології постійно еволюціонують. Фахівці з інформаційно-вимірювальних технологій мають конкурентно високі зарплати через дефіцит кваліфікованих кадрів. Наприклад, інженери з автоматизації, Data Scientist у сфері вимірювань, розробники IoT рішень. Інформаційно-вимірювальні технології допомагають вирішувати світові проблеми: енергоефективність і боротьба зі зміною клімату, оптимізація виробництва для зменшення відходів, створення розумних екосистем від будинків до цілих міст.
Безліч університетів і курсів пропонують програми з комп'ютерної інженерії, систем автоматизованого управління, Data Science, кіберфізичних систем. Можна починати з базових технічних спеціальностей і розширювати експертизу в інформаційно-вимірювальних технологіях. Ось основні приклади професій у цій галузі: інженер-метролог, розробка та калібрування вимірювальних систем, спеціаліст з обробки сигналів і даних, аналітик у галузі промислової автоматизації, експерт з енергетичних розумних мереж, інженер з автоматизації, data scientist у сфері вимірювань, розробник IoT рішень. Інформаційно-вимірювальні технології – це динамічна, інноваційна та соціально значуща галузь. Вони ідеально підходять для тих, хто хоче працювати з передовими технологіями, вирішувати реальні світові проблеми і мати стабільну високооплачувану роботу. Це професії майбутнього, які вже зараз формують новий технологічний уклад світу.